Наскільки добре ти знаєш пам'ятки світу? Твоя підтримка дуже важлива для нас. Тож не забувай підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Готовий? Починаємо! Де знаходиться ця пам'ятка? Париж, Франція. На якому континенті розташована ця пам'ятка? Африка. В якій країні знаходиться ця споруда? Індія. Де можна побачити цю відому статую? Нью-Йорк, Сполучені Штати Америки. В якій країні розташовані ці стародавні руїни? Перу. Ця доісторична пам'ятка знаходиться в Велика Британія. В якому місті розташований цей давньоримський амфітеатр? Рим. В якому місті знаходиться ця відома будівля опери? Сідней, Австралія. Ці висічені в скелі споруди розташовані в країні Йорданія. Цей годинниковий механізм знаходиться у вежі, яка є частиною парламенту в Лондон, Велика Британія. Де знаходиться ця відома скульптурна композиція? Сполучених Штатів Америки. У якому місті розташована ця величезна статуя?
Ріо-де-Жанейро, Бразилія. В якій країні знаходиться ця оборонна споруда? Китай. Цей археологічний комплекс майя розташований в Мексика. В якому місті знаходиться цей давньогрецький акрополь? Афіни, Греція. Ця найвища будівля світу знаходиться в Дубай, ОАЕ. Цей знаковий міст знаходиться в Сан-Франциско, Сполучені Штати Америки. В якому місті знаходиться ця відома похила вежа? Піза, Італія. Яка це пам'ятка та в якому місті вона знаходиться? Саграда Фамілія, Барселона. Як називається цей храмовий комплекс і в якій країні він розташований? Ангкор-Ват, Камбоджа.